Мають всі знання для того, щоб можна було створити взуття від початку до кінця.
Це нові. Вона міняє одяг, одяг міняється, сама обувки, Вони виставляють
У нас в інституті є повний цикл, який вони можуть із
Це рік ми
лекал сконструювати самі лекала і можуть самі виготовити взуття повністю від початку до кінця.
два рази перешивала,
Тобто з третього курсу до третього вони цього не роблять, вони просто навчаються.
Тобто до третього це загальні дисципліни не навчаються, третій, четвертий, п'ятий курс вони можуть виготовляти. У нас є лабораторії, майстерні і повністю цикл вони можуть закінчити. Тобто навіть затяжку вони можуть зробити у нас у вузі на спеціальних приладах, пресах, все це в нас є.
Що ви можете сказати про якість цього взуття?
Вони працюють з шкірою, починаючи з першого
Про.
Я маю на увазі про вироби готові.
курсу.
Угу.
Про якість взуття, я думаю, що, звичайно, якщо це перше взуття їхнє, яке вони виготовляють, то вони, можливо, це не є ще та якість, скажімо так, заводська. Але